Привіт! В цьому відео я буду розповідати про те, навіщо тобі палітри, як їх створювати і що з ними можна робити далі. Тому що з ними можна не робити нічого, і в принципі це теж ок. А можна перетворити їх в щось, що в принципі полегшить і тобі роботу, і розробку. <laughs> І якщо ти девелопер, і розробку. Ось. Тому, але перше я б хотів би поговорити про те, в яких випадках, можливо, тобі не варто робити палітру, і до яких наслідків може призвести те, коли ти не будеш робити палітру, коли тобі її варто буде робити. Так ось, перше, коли не варто робити палітру. В принципі, якщо в тебе проект на півтора блока, тобто якийсь там hero shot і два блока, і тобі треба запиляти цей сайтик швидко, можеш не створювати палітри, тобі, в принципі, і не потрібно. Просто підбирай кольори по ходу. Ось, якщо ти шариш і розумієш, як це все робити. А другий випадок — це, напевно, коли ти робиш якийсь умовний драфт для потенційного клієнта. Тобто є якийсь потенційний клієнт, він тебе замовив якихось пару варіантів, там, умовно, якогось лендосу, сайту чи рішення, яке ти будеш робити. І дійсно, тобі не варто створювати палітру, тому що це витрачає якийсь час. Тобі краще просто взяти і зробити цей сайт як можна швидше. І все. Коли ти вже з ним там домовишся про співпрацю, тоді вже ти можеш відкотитись трошки назад, подивитись, що там в тебе є з кольорами, якось їх переосмислити трошки, поміняти, створити палітри і застосувати до інтерфейсу. І тоді все буде структуровано і чікі-піки. Ось. І є ще випадки, коли ну, ти не будеш. Ну, є ще випадки, точніше не випадки, а потенційні наслідки, які будуть, якщо ти не будеш використовувати або створювати палітри, але коли ви вже командою взяли за створення якогось проекту. І ці наслідки полягають в тому, що, ну, які є альтернативи палітрі? Ти, напевно, просто будеш брати кольори і використовувати ті кольори, які там підходять під дану ситуацію. Наприклад, у тебе є таска створити там профіль користувача, ти будеш використовувати кольори, для елементів інтерфейсу, які є в цій сторінці. І так ти будеш робити багато різних сторінок, не тільки профілю, там, домашньої сторінки, навігації і, коротше, багато-багато-багато. Але потім ти стикнешся з тим, що в тебе просто буде Хаотичний набір мільйона, мільярда кольорів, які є, в принципі, дуже-дуже схожі один на одного, але водночас вони дійсно різні. І цей хаос з твого дизайну, з фігми, він перенесеться в код. І в коді так само цей весь хаос і буде. А потім тобі доведеться, наприклад, робити так, щоб весь твій інтерфейс змінював тему з світлої на темну, наприклад. Ось. Ну, зараз це доволі стандартна річ, і, ну, <laughs> більшість продуктів вимагається. І ти приходиш до висновку, що тобі зробити це дуже важко, тому що тобі треба перелопатити весь дизайн, або тобі треба банально просто скопіювати весь дизайн і перетворити його в темну тему. А з палітрою ти це зробиш реально десь, ну, може, за хвилин 20. Це все можна зробити. В залежності від підходу, але якщо використовувати палітру, то воно все дуже скоро. Відповідно, якщо ти цього не зробиш, тобто, якщо в тебе не буде палітр, якщо в тебе буде якийсь хаос з кольорами в інтерфейсі, то ти, по суті, заново будеш робити свою роботу, тому що ти вже створив світлий інтерфейс, тобі треба буде перемалювати, звісно, це буде швидше, але все одно. І це народить ще більше різних кольорів. І за цієї неструктурованості всі будуть витрачати прям мільйон часу, тому що девелоперам, по суті, так само треба буде це зробити. Ось. І замовник буде витрачати гроші. І я розумію, що тобі може бути взагалі пофіг на його гроші, але ідея в тому, що якщо він буде витрачати дуже багато грошей, з часом вони можуть закінчитись. І тому <laughs> твоя робота теж може закінчитись, і тобі прийдеться піляти своє портфоліо. А я знаю, що ніхто не любить з дизайнерів піляти своє портфоліо, тому я думаю, це хороший стимул <laughs> структуризувати свої, ну, як мінімум кольори, а як максимум всю роботу. Так от, перейдемо до палітр. Загалом, давай ще трошки відійдемо в сторону. І в минулому відео я розказував, як створити, що треба робити перед тим, як взагалі підбирати кольори до свого інтерфейсу. Тобто ти маєш відповісти на певні ключові питання, тоді ти маєш вибрати якийсь колір, і вже ось з цього кольору, допустимо, я вибрав ось цей колір, я буду створювати свою primary палітру. Ось. Потім покажу, де вона буде використовуватись, але от коли я її створю, вона буде виглядати десь ось так. Немає ніякої чіткої кількості кольорів в палітрі, але для зручності має бути десь приблизно там, тут є 9, для зручності тобі підійде 10, 9, 11, щось таке. Більше тобі, ну, не буде потреби. І після того, як ти створиш ось цю палітру, ти будеш створювати інші палітри. Ти будеш створювати сіру палітру, потім покажу так само, на що вона, і ти будеш створювати ще як мінімум три, тобто зелену, жовту і червону. Вона в мене тут щось оранжева, ну, коротше, може бути і оранжева. Але головне, щоб вона показувала якусь умовну небезпеку. Це warning palette. <laughs> Вона деколи так називається, так. І ось, маючи вже ці палітри, ти будеш їх застосовувати для певних елементів інтерфейсу. Наприклад, є primary палітра. І ти будеш використовувати її для елементів, завдяки яким ти хочеш щось або виділити, наприклад, як кнопка. Тобто в тебе буде загалом чистий інтерфейс, в якому буде виділятися ця фіолетова кнопка, яка буде вказувати на якусь певну дію. Тобто ти будеш фокусувати увагу користувача на цій дії. Так само primary кольори використовують для активних станів, наприклад, чекбоксу, або радіокнопки, або цього свічера. Так само для активного стану якоїсь таби. Також по дефолту всі лінки можуть мати так само primary колір. І, можливо, для беджів. Так само. Загалом беджів можна робити багато, і вони будуть різні, але так само має бути і primary badge, умовно. І для різних notification це теж підходить. І загалом ще може бути більше всяких елементів, то точно є більше всяких елементів. Просто маю на увазі, що ось для яких випадків вона може використовуватись, але я не зацепив тут все. Далі є нейтральна палітра. Нейтральна палітра — це палітра сірих кольорів. Вона не обов'язково має бути, до речі, сірою. Тобто, я маю на увазі, відтінок її не обов'язково має бути сірою. Що я маю цим на увазі? Вона, типу, зараз сіра, але вона може бути більше навіть до фіолетового в якійсь мірі. І вона може так лягати краще, якщо вона буде така сама, як фіолетова. Але це залежить від твоїх задач. Інколи, от, наприклад, тобі може захотітися так, щоб сіра палітра або нейтральна палітра навпаки була дуже контрастною з primary. Тобто це теж окей. І загалом Нейтральна палітра використовується для нейтральних станів елементів, таких як, бачите, текстове поле, чекбокс, коли він не активний, радіобокс, коли він не активний, для, умовно, ghost button ів, для нейтральних кнопок, для всяких різних дивайдерів і для різних рівнів, це називається surface, тобто для різних рівнів інтерфейсу. Тобто, наприклад, коли в тебе є просто фон інтерфейсу і якісь елементи хочеш показати, що він є якби над ним. І таким чином, це дуже класно видно в темній темі, тобто як тут в прикладі, ти будеш просто бачити, що цей елемент він найнижче, цей вище і цей ще вище. Тобто це просто рівні. Дивись на це як поверхи в будинку. Ось. І так само це можна використовувати і в світлій темі. Також я розумію, що часто використовують для цього і просто тінь, тобто завжди є білий фон, і є просто різні рівні тіней, але, як на мене, це вже відходить трошки з, умовно, трендів, а всі роблять просто якусь темнішу версію білого. Тобто темніший, значить вище, якщо ми говоримо про світлу тему. І взагалі ця палітра буде, напевно, тобою використовуватись найчастіше. Цю палітру так само використовують для тексту всюди. Тому да, а тексту в інтерфейсі повно. Як створювати саму палітру? Є, ну, наскільки я бачу, загалом є два способи. Один — це вручну. Ти просто береш, вибираєш якісь. Починаєш, ну, мені легше починати з кольору посередині, тобто з самого такого найбільш juicy, найбільш насиченого, найбільш фіолетового в цьому випадку, якщо ми говоримо про якийсь ось такий колір, то найбільш насичену версію, яка переважно посерединці. Спочатку ти вибираєш цей колір. І вже відштовхуючись від цього кольору, ти робиш там, умовно, або темніший відтінок трошки. Ось. І. Ой. І так само робиш світліший. З цим загалом треба бавитись. На практиці ти вже наклацаєшся. Ось тут в мене вийшов якийсь поганий колір, як на мене. Просто пам'ятай, що Міняти кольори, міняти палітри потім, навіть коли ти їх там вже апрувнеш умовно. Це окей. Я думаю, цього взагалі не уникнути. Просто тобі треба змиритися, що ти будеш їх змінювати. І, ну, в такому випадку я дійсно раджу просто пробувати, по-інакшому ти не навчишся. Пробуй, створи палітру, відійди десь походи, помагає, до речі, подивитись десь вдаль, дуже-дуже далеко, це якось стимулює. Тобі потім буде просто легше, і ти по-інакшому будеш бачити цю палітру, яку ти створив, тому що очі залипають, вони втомлюються. І, можливо, ти раз дивишся, вона прикольна, потім ти приходиш назад до компа, і вона вже тобі ужасна. Тому да, роби всякі перерви, але загалом я навіть раджу тобі попробувати, просто попрактикуватись. Але є так само і доволі простий спосіб, і він мені теж подобається. І це використовувати різні палітрогенератори. Загалом я не заставляю нікого <laughs> використовувати палітрогенератори, які подобаються мені. Я їх перепробував трошки, навіть трошки багато. По різних причинах я вирішив зупинитись на цьому. Це Tailwind CSS Color Generator. Ось, він мені дуже сподобався тим, що він як мінімум не лагає, бо в нього був раніше конкурент Colorbox, але просто мене ця тулза довела до люті, тому що вона на постой лагала. І мене задовбало, як це харило. <laughs> Задовбало, як це харило. Так. <laughs> Ось, так само я пробував палітри від Material, і потім я навіть порівнював взагалі всі кольори, які згенерили, всі кольори, які згенерили кожна палітра. І мені найбільше реально сподобався цей варіант. Як з ними взагалі працювати? Просто береш, ну, так само вибирай, тобі потрібно буде все одно самому вибрати мануально якийсь колір, і там банально його сюди вставляєш. Ось, і він тобі сформує палітру з цих кольорів. Ти можеш, якщо тебе все влаштовує загалом, ти можеш взяти і скопіювати. Ти можеш, як це зробити? Можна експортувати, і можна навіть, от, можна скопіювати фігму. Тобто ти копіюєш цей код, це SVG. Ось, нажимаєш Command або Ctrl-V, і вона в тебе вже тут є. Ось, і ти можеш вже нею користуватися. І мені ще подобається те, що тут її можна редагувати. Наприклад, мені дуже часто, в цьому випадку це окей, але просто часто буває так, що я, наприклад, підбираю палітру якусь. Давай, підберемо. Давай зробимо її темнішою.
Вона не робиться темнішою. Я більше про ліву частину зараз говорю. Давай, ну, мені часто буває так, що мені не подобаються світлі кольори, тому що загалом я хочу взагалі починати з білого кольору, частіше за все. Або хочу зробити оцю частину світлішою. Тому я можу це зробити ось тут. Тут є, бачиш, shades від 50 до 500. Тобто від 50 до 500. І ми будемо змінювати освітлення. Тобто я його зменшую зараз. Ну, в ідеалі я хотів збільшити його. Бачиш, і освітлення для ось цих кольорів збільшується. Так само я можу висвітлити праву частину, якщо вона мені не підходить. І таким чином я можу з тим всім бавитись. Так само я можу зробити, це поле відповідає за чорнобілість, <laughs> за насиченість. Тобто, чим менша насиченість, тим чорнобіліший колір. Ось. І тому я от можу зменшити насиченість і цих, і цих кольорів, і в мене палітра взагалі буде якась трошки блідіша. І ще прикольно, що тут є внизу приклади UI, як цей колір може бути застосований в цих випадках. І, в принципі, ось це якраз і дає класне розуміння, ось цей приклад, ну, ці всі приклади, <laughs> дають розуміння того, як можна по-різному використовувати всього лише одну палітру. Ось. Да, з цим все. Ще би я б хотів з тобою поговорити про формати кольорів наостанок. Ну, я надіюсь, все зрозуміло в плані того, що ти спочатку вибираєш primary палітру, потім ти будеш так само робити з цією сірою палітрою. Тобто тобі треба вибрати якийсь певний сірий колір. Ось. Як би я його вибирав для, наприклад, primary? Я би брав ось цей колір так само і відводив би його ось сюди, в сіру зону. Тобто в мене колір лишається ось цей. По суті, я роблю зараз, я беру фіолетовий, але я роблю його дуже сірим. Бачиш, отут він вже справа дуже насичений, а зліва він стає дуже сірим. І це буде мій Neutral 500. Тут Primary 500, а це буде Neutral 500. І вже від нього я так само можу і вручну створювати палітру.
А можу взяти його, скопіювати сюди, і в мене буде сіра палітра. Хоча зараз мені здається, що вона занадто фіолетова загалом. І тому я зроблю так, щоб вона була більш нейтральна, менш фіолетова. Я ще не знаю, до речі, цей сайт зараз оновився. Я не знаю, як цей замочок забрати. Можливо, його не можна навіть забрати. Цей колір просто під замочком він не змінюється. Можливо, якась є певна логіка в цьому, щоб не рушити палітру. Але так, я, бачиш, я зробив все більш чорно-біле, ніж було. Ось. Бачиш, зараз воно сильно відрізняється на фоні ось цього фіолетового, хоча раніше воно здавалось, типа, сірим. Але порівняно з цим воно, типа, не сіре. Ось. І взагалі нема правила, який має бути сірий чи не сірий. Дивись під свій інтерфейс, під свій брендінг, під настрій, під, можливо, просто твої бажання. Тому що, як я вже і казав, може бути сірий такий більше до фіолетового в даному випадку. Воно буде, просто усвідомлюю, що може бути забагато фіолетового. Але може бути якийсь жорсткий контраст. Мені загалом здається, що або дуже подібне має бути, або дуже жорсткий контраст. Щось між тим, воно буде виглядати погано, як на мене. Ось. Sorry, що багато up to you, але реально без практики тобі не обійтись, ти все одно мусиш просто це зробити. Ось. Я так само буду далі показувати в наступних відео, як ми будемо брати палітри і як ми будемо застосовувати їх для різних елементів інтерфейсу. Але це не зараз, бо це типу реально затягнеться надовго. <laughs> Sorry, я ще хочу ще багато що показати, що в принципі допоможе тобі зрозуміти це все. Але да. І ще останнє, про що б я хотів поговорити, це про формати кольорів. Мені здається, було видно, що було помітно, принаймні, що у мене ось тут HLS, і воно взагалі якось не так, як в тебе було в фігмі по дефолту, правда? В тебе було якось ось так. Або ось так. І оце все формати кольорів. Ну, я це так називаю, я не знаю, чи це прям визначення. Ось. Але, да, будемо називати це так. І є різні формати кольорів. І моя ідея в тому, що я раджу підбирати кольори в цьому форматі. Загалом, між тими кольорами є, в всіх форматах є однакові кольори. Тобто в якомусь форматі нема такого, що є якийсь унікальний колір, а в іншому форматі нема. Ні, в них вони всі є. Просто якщо ти вибираєш ось цей формат Hue Saturation Light, В тебе відкривається ось така опція, де ти можеш вибирати. Перше, ось це велике число, ну, воно може бути маленьке. <laughs> Перше число відповідає за сам колір, тобто hue. Другий колір відповідає за насиченість, тобто ти можеш робити його менш насиченим. Тобто, чим лівіше, тим він менш насичений. Тобто, чим менш насичений, тим більш чорно-білим він стає, або сірим. Ось. І lightness – це світлість, тобто зверху у нас світлота, внизу тьма. Ось. І в чому прикол взагалі цього формату? Прикол цього формату в тому, що він відображає параметри нашого людського ока. Тому що, якщо ти візьмеш якийсь предмет, наприклад, ось це, він зараз під певним світлом, правда? Тобто на ньому зараз багато світла, і в нього є певний hue, колір, правда? Ось. І на рахунок saturation це вже, напевно, залежить від предмету. І від певного освітлення він може змінювати свій колір. І ось тут є всі ті самі параметри, що і в реальному житті, що наше людське око і сприймає. А якщо і так тобі легше регулювати взагалі колір. Тому що якщо ти хочеш якийсь там умовно такий колір, але ти потім бачиш, що я хочу дати йому трошки насиченості, то ти можеш просто збільшувати цей номер, і воно тобі стабільно буде давати насиченість, і ти можеш регулювати це легше. Так само, якщо ти хочеш його зробити чуть світлішим, будь ласка, але це все той самий колір. І так просто його легше регулювати. Тому що якщо ти перейдеш ось сюди або сюди, тобі потрібно водити мишкою. Водити мишкою це, я не знаю, це важко, менш зручно і тому подібне. І просто не забувай так само, тут є hex-код, він зберігається для всіх значень, девелопери зможуть його спокійно копіювати. Ось і все. Тому загалом раджу. Ну і ще плюс в цій тулзі тут так само підтримують Hue Saturation Lightness. І ти так само можеш його тут редагувати. Про це я розказав. В мене на сьогоднішнє відео все. Дякую за перегляд. Підписуйся на канал. Sorry за те, що я дуже рідко роблю відео, тому що загалом, як ти, може, замітив або замітила, в мене змінився трошки формат. Я собі думав про це все, думав про взагалі блог і думав, як би мені взагалі його робити так, щоб я мав часу його робити. Бо, якщо чесно, я взагалі не знаю, як всякі блогери, як всякі дизайнери-блогери кліпають стільки контенту, бо, ну, реально, в мене немає на то часу, тому що в мене ще є повно роботи. І як це все зміщати, Плюс робота, блог, і ходити в якийсь зал, щось робити, проводити час з друзями, близькими. Ну, коротше, це все так важко. І тому я вирішив просто забити на монтаж. Мені монтаж щось не дуже заходить. Ось. І тому відео будуть в якомусь такому більш live форматі. Максимум, що я буду робити, це переключати між камерою і скріном. Тому да. Пишіть в коментарях, як вам новий формат. Там, як я і казав, вже лайкайте, підписуйтесь. Дякую за перегляд і до нових відосів. Па-па.